Вітаю! Для вас таро передбачення, що у вас станеться неочікувано, несподівано, що ви не думали, нагадали, а це до вас прийде. Що у вас станеться найближчим часом. Ви час собі загадайте, своє ім'я, як завжди, не забудьте сказати. І, звісно, як завжди, відео актуальне, коли ви його би не відкрили. Що у вас станеться неочікувано? Таємниця, знання якісь, ви, ви, якась таємниця відкриється вам. Дивіться, ну кому актуально якісь таємниці, у вас відкриються таємниці. Кому не актуально таємниці, то якісь знання ви здобудете. Ви це не очікували, не думали, не гадали, а ці знання до вас прийдуть. Дивіться, будьте уважні до своїх снів. Вам у сні може прийти якась інформація. Що у нас на дні колоди? Трійка жезлів. Так, щось про щось нове. Це або нове якесь у вас буде навчання, якісь нові знання вам відкриються, може навіть через сон. Або ви відкриєте якусь таємницю. Ви раніше її не знали, а зараз воно вам відкривається. Зараз ви, ви про це дізнаєтеся. Дякую за увагу.